Так. Телевізор не включаю. Е, З чайник перейшла на кастрюльку таку маленьку, одну кружку і все. Може, радіо, е, ну як магнітофон можу виключити, та й все. В принципі, телефон заряджати приходиться. <laughs> Без цього ніяк.
Не включаю зовсім телевізор, е, не користуюся світлом, підсвічую ввечері телефоном. Ось єдине, чим можу користуватися, це холодильник. Треба допомагати, економити. Також виходжу у під'їзд, коли бачу у когось із знайомих світло. Кажу, вимикайте, бо будемо зовсім сидіти під свічками.
Скоротили час, в який це все робимо. Тобто говорили, щоб вечором там і сильно вранці нічого не робити, щоб не перезавантажувати мережу. Ми не робимо, робимо лише вдень.
А иногда вынужденно экономим, как вчера целый день были без света. В любом случае у нас электродом, и у нас ничего не работало. Из-за комендантского времени мы светом особо вечером не пользуемся, стараемся максимум ночник какой-то или там, телефоном подсветить. Рано ложимся спать, поэтому уже в любом случае меньше используем. Днем стараемся выходить, вот гулять. <laughs>
Економлю. Не включаю нагрівальні прибори е, вечором. Тільки світло і більше нічого. Ну і холодильник робить, все.
Малому хіба що буває, телевізор не включаєш, даєш телефон та ось мультики дивитися. У нас справа в тому, що хата якраз вся на електриці. У нас немає газу. Тому тут дуже багато не зекономиш. Якщо тепла вода, то бойлер, гарячої ж води немає, а сина купати треба.
Напевно, не вмикаємо світло у всіх кімнатах, намагаємося електроприлади, які споживають багато електроенергії, вимикати.
Я завжди економив електроенергію, завжди ну, включав я уночі это самое, посудомойку, стиральну машину. Призив є до двадцяти трьох, сімнадцятої години, до двадцяти трьох треба економити. Я розумію, що це тимчасово. Настане часи, коли будемо вільними купатись в електроенергії. Ми разом з онуком розглядаємо вітрогенератори, нові технології треба вводити. Тобто я його готовлю к тому, що настане час, от він, його покоління буде вирабатувати нову електроенергію. І не буде такого питання, як економити.
Президент опублікував, коли можна включати, коли можна стирати, коли можна прибирати, коли краще, в який час це робити. Ми притримуємось цього. Вечірній, вечірній час ми спраємо, прибираємо і так далі. З дитиною дуже важко це робити, тому що дитина коригує наш час сама. Так, ну, доводиться, що ж робити. Війна.